Тример, який дуже добре підійде для гоління під нуль, з мінімальним зрізом. Хороша, хороша характеристика. Акумулятор витримує двісті п'ятдесят хвилин. Справді один з популярних в нашому магазині VGR V нуль нуль дев'ять. Давайте ще раз подивимось, хто з нами перший раз, я вам покажу, продемонструю. Поставляється в ось такому подарунковому, подарунковій упаковці, тобто можна на подарунок взяти і також для власного використання. Давайте зараз ми разом подивимось. Значить, наступним чином виглядає тример. Що зручно, що тут іде металевий корпус, повністю виконаний в металі тример. Також дві швидкості роботи. Перша швидкість, нажимаємо кнопку ще раз, буква Т, режим турбо. Тобто тут іде збільшення обертів, відповідно, підходить для складних завдань. Тобто такий тример можна використовувати для окантувань. Хто з бородою, тобто ви можете робити рівні контури, вуса підрівняти. Без насадки ви можете зняти лишнє, шию по-, по-, поголити і так далі. Просте гоління також можливо. Ви просто ось так використовуєте для гоління без насадки. Якщо ми порівнюємо тример і шейвер, тример може взяти масу. Тобто ось таку щетину, це вже таке відросше волосся, як у мене, звичайно, краще візьме уже тример, тому що шейвер для, він вже не потягне. От, звичайно, в ідеалі це має бути комплекс. Тобто тримером ви знімаєте масу і шейвером ви шліфуєте, чистите під нуль. Тоді це буде взагалі супер. Якщо вибирати щось одне, тобто тример, звичайно, є перевага. Тобто, що ви можете в будь-якому випадку використовувати для різних завдань тример. Тобто і поголитися, і е, зробити окантування хто з бородою. Плюс в комплекті, давайте подивимось комплектацію. В комплект входить мастило щітка, в комплект входить захисна, захисний ковпачок для самого тримера. Ось сюди він входить, для того, щоб, е, ось, для того, щоб е, волосся не попадало в механізм. Кабель ю ес бі і е, достатньо довгий, до речі, зверніть увагу, Type-C тут вхід буде сучасний. І також ми маємо е, ось такі чотири насадки. один, два, три, чотири міліметри. Саму найбільшу я вам покажу. Ось вона буде, ось це сама найбільша. Ось де відстань моїх пальців, оце такий зріз. Тобто для бороди ось такої, оце, грубо кажучи, от як в мене зараз довжина бороди, оце такий буде зріз. Як на мене, непогано. Е, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят хвилин працює від акумулятора. Це, це навіть багато вже для сучасного пристрою. Е, також може працювати від мережі, є індикація, тут бачите різні індикатори. Е, також металевий корпус, ще раз підкреслю. І подивіться, яка трикутна форма, тобто зручно тримати.